Всім привіт! От хотілося б показати і розказати, яка може бути, бути проблема з планками транспортера. І от мені хлопці в Ютубі писали, що типу dominator повинен швидко бігати по полю, ну, швидше принаймні, ніж у мене. І правда, в чому була проблема? І комбайнер у мене мовчав, нічого не знав, і я протупив. Проблема була така. Солома набивалася отут, посередині, і він не міг заглотнути, заглотнути її. Воно просто от ковзало тут і все. Тобто на швидкості. Як швидкість він збавляє, він встигає його заглотнути в себе солому. Ну і то так ми ходили. Тобто швидко не виходило. Яка була проблема? Чого тут він не міг заглотнути солому? Саме всередині вона забивається і все. Думали, тут оці полузвіння вже видвігали, тут натягували ці ципки, що ми тільки не робили. Ну, не то пальто. В чому проблема? Оце нові планки. Ось. Причому спеціалісти, колеги там дивилися, ніхто нічого не міг сказати. От стара планка. Ну, казали, що, типу, мені поради давали. От, можна оці зубчики ось, пройти фортуною, наточити їх і буде глотати воно. Це все фігня. Потім казали, що воно погнуто, тут вигнуто, побито. Ну, це так, але не так. Не в цьому була причина. Виявляється, от я, я цього не знав. Оця планка, ну, зараз її, от зараз, ось. Вона коротша, ось бачите, на три сантиметри. Стара шістдесят вісім, нова сімдесят один. Нова — це його рідна. Ну, по паспорту вона має бути сімдесят один сантиметр. І тут, відповідно, сімдесят один. Тобто на три сантиметри тут і тут. Тобто середину, от якраз він буде хватати середину. Він глотне цю солому. А у мене вони взагалі з іншої моделі стояли чомусь. Коли я її купив, вони, вони такі були. І отут от, оцей розмір, оцей бортик, він повинен бути більш вищий, ніж тут. Тобто взагалі інші розміри. По-перше. По-друге, виявляється, от хто знає, я не знав, є права планка, є ліва. Вони по каталогу йдуть під різними номерами. Я щось думав, вони всі однакові. А виявляється, що ні. От у мене стояли оці, вони всі однакові.
А тут отвори під кріплення, от де болти, вони трошки різні. Тобто права вже вона налізе на цю сторону, але вона буде виходити отут. Тобто торкатися самої наклонної камери оцієї. І от поки цю фішку я не зрозумів, нічого не виходило. І проблема була. Він просто, ну, ледве повзав по полю. І не міг оце ковтнути ту соломку. От. Ну що, прийшлося поміняти їх всі. Справа, по-моєму, сімнадцять штук. І зліва сімнадцять штук. І от знов хочу сказати, вони різні. Хоча от мені ніхто цього не підсказав, поки сам не прочитав, не роздивився каталог, нічого не виходило. Я не міг цього зрозуміти і, і у всіх, кого питав, чому ліва права на, намальована, ніхто нічого не казав. От. Ми полузвіння, от я ж казав, по-моєму, що викидували, да, натягували ці ципки, ну, хоча й полузвіння я виписав, хай будуть. От. Але проблема не в цьому. Просто інші абсолютно планки. От мені менеджери пояснили, що просто з іншої моделі стояли планки оці. От. Тобто в мене тепер десь більше тридцяти штук от таких старих планок. Не знаю, шістдесят вісім сантиметрів, що це за комбайн? Може сто шостий dominator. Колір, по-моєму, dominator оцей. Але це точно не його. І вони ніколи на сто восьмого шістдесят вісім сантиметрів не стояли. Тобто, у кого може проблема схожа на інших комбайнах. От середина повинна бути от теж перекриватися от таким чином. Такий шахматний порядок от повинен бути. А у мене що ж? У мене отак виходило. Ну, і відповідно десь отут от. Тобто ось оця середина вся вона була пуста. От вам шість сантиметрів якраз. От я поставив і сюди. Ось бачите, да? У мене вся середина, вона пуста. Взагалі не перекривається. Оці шість сантиметрів. Виходить десь так. Тобто неправильно. Оце і вся проблема була в цьому. Ну, зараз вже бігає нормально, докосили ми пшеницю, вже нормально все було. Хоча теж спочатку виїхали на пшеницю. Не ковтає він і все солому. Ну все, поміняли. Вони, ну як, вони недорогі, в принципі, двісті гривень штука стоїть. Ну, прийшлося поміняти по сімнадцять штук на кожну сторону. Ліва, права.